Що ж, вітаємо е, з перемогою. І знову ти на інтерв'ю, знову на фарт, я так розумію. Ну і я так розумію, що фарт працює.
Ну так, звісно, я ж тут сам фартовий в команді. Ось навіть гол забив. Бо трохи повірив в себе і нарешті розпечатався.
Е, Поки ти тут даєш інтерв'ю, там уже чую крики з вашої роздягальні, хлопці святкують. е, е, Тобто е, саме цікаве, може, припускаєш?
Та ні, ну я знаю, що вони святкують, може, м- нові пуховики, які будуть у нас. Може, там ще екіпіровочку нам дасть президент, дай Бог. А то може, якщо вийдемо в вищу лігу, то і зарплати з'являться.
Ну а якщо бути серйозним, то одразу таке питання, що от сьогодні команда вийшла надто налаштована, надто заряджена. Це було видно і по емоціях, особливо було видно, як е, е, Ростислав Сачок вашу команду заряджав і підказками своїм, і е, на паркеті, і поза паркетом. Е, Як це саме вплинуло на результат?
Ну, взагалі, наша команда і тримається на емоціях, бо завдяки цим емоціям ми женемо себе вперед, змушуємо себе витрачати всі останні сили для того, щоб здобувати якийсь новий результат. І Ростислав Батькович молодець, що з нас заряджає постійно. Може, він колись там і кричить, але це ж допомагає, щоб ми завалилися і продовжували грати до кінця.
А по батькові президента ще так і не вивчив.
Ростислав Тарасович, я просто так, що перше прийшло в голову.
Я зрозумів. Ну і е, коли е, у другому таймі вже було видно, що Вінком спробував таки зробити забити гол престижу. Е, чи свідомо віддали ініціативу, чи таки е, це вже е, може десь е, просто таки Вінком хотів е, е, саме забити вашу ворота, але не вдалося. Тобто, е, чи це ваша е, установка була грати е, саме від е, рахунку, чи все-таки е, тут е, трохи Вінком постарався сам?
Ні, ну нам е, ми весь матч грали до потрібного результату, пресингували їх, е, вели ініціативу матчу, брав нас, ну, до себе взяли її. Вони цілком постійно грали від захисту, а потім, вже коли ми зробили результат, ми вирішили багато сил не тратити попусту. І вирішили грати від захисту, щоб, ну, дати собі трошки почувствувати цю гру.
Дуже чекаємо тоді наступної перемоги твоє інтерв'ю на фарт.
Да? Будемо на це сподіватися.